Не можете знайти реально міцну іграшку своєму бобру? Суперміцна іграшка-годівниця Tux Treat Toy від американського бренду West Paw.
Наша іграшка у більшому розмірі 13 см. Вона вже служить нам четвертий рік і досі виглядає суперово, вона ціла, гарнесенька, хоча використовується дуже активно, особливо влітку.
Tux Treat Toy від West Paw – це багатофункціональна іграшка, яка має отвір для закладання ласощів для собак. І таким чином вона задовольняє одразу два інстинкти – це гризіння та вилизування, що є дуже корисним для ментального здоров'я собак. Суперміцний матеріал служитиме дуже довго навіть найзатятішим гризунам. Для вилизування ж ви можете покласти всередину іграшки будь-які смаколики. Це може бути паштет, печиво, фруктове пюре тощо. І це все ви можете також заморозити разом з іграшкою в морозильній камері.
До речі, якщо покласти іграшку зі смаколиками до морозилки, то вона надовше займе песика, це приблизно хвилин 20-30, і чудово охолодить його після прогулянки і у спеку. Звісно, гратися іграшкою West Paw можна і без їжі.
Іграшка Tux Treat Toy універсальна ще й тому, що підійде будь-якій породі собак.
Адже вона представлена у двох розмірах – це 10 та 13 сантиметрів. Ви можете обрати потрібний розмір у трьох кольорах – це зелений, блакитний та помаранчевий.
Кольори соковиті та яскраві, тож ви не загубите цю іграшку ні вдома, ні на вулиці.
Іграшка у розмірі 10 см підійде собачкам невеликого розміру та цуценятам. Іграшка ж у розмірі 13 см підійде представникам середніх та великих порід собак.
І що дуже важливо, Tux Treat Toy від West Paw виготовлено із суперміцного якісного матеріалу, без фталатів, латексу тощо. Ці іграшки на 100% підлягають переробці, а також дуже легко миються як вручну, так і в посудомийній машині.